Яке слово із трьох букв бояться усі чоловіки?
Вік.
Чому вік?
Тому що, мені здається, як і будь-яка людина, незалежно від того, це чоловік чи жінка, і боїться, і обожнює вік, в якому вона знаходиться, але все одно згадує якісь прекрасні часи, що могла б встигнути зробити.
Тільки віку бояться. Тоді жінки теж?
Ну, я не можу говорити за жінок, я можу говорити за себе. Вік, я боюся його трішки.
Дім. <laughs> Ні?
Чому вони мають боятися дім?
Ну, тому що треба приходити додому, мити посуд, складати шкарпетки на купу.
А ваш чоловік складає шкарпетки, миє посуд?
Ні, звичайно, він боїться, <laughs> тому додому і не йде. Що ж бояться чоловіки на три літери? Я не знаю, розкажи мені.
Добре, а які є слова на три букви?
Ліс, сад, ніс. Ні, секс 4, то сексу <laughs> не бояться. Що ще? Сік.
Дивіться, так як ви одружена, дієслово.
То дієслово чи іменник, скажи? Пук? <laughs> А, я... Дай!